Любі підписники, срочно до вас звертаюся. Шахраї зробили сторінку Волхва Ольга, де вимагають з людей за яснобачення і передбачення 500 гривень. Силка на цю сторінку знаходиться в телеграм-каналі. Усе фото. Я вас дуже... Дуже прошу, не ведіться це аферисти, ті самі, що казали три шестерки. Блокуйте, якщо ви попалися в руки шахраїв, будь ласка, скиньте мені смс, я завтра срочно їду до поліції, тому що я є ФОП і ніхто не має права наживатися на фамілії, імі і моїй діяльності. Дуже прошу вашої допомоги. Ці шахраї вже перейшли межу. Причому переслідують мене вони вже півтора року. Любі підписники, звертайте увагу, в мене багато тисяч підписників. Це сторінка моя. Тут скільки 200 тисяч підписників. Тоді телеграм-канал 140 тисяч, 14 моя. Інстаграм. Дивіться, в мене багато тисяч підписників. Вони хочуть поплюжити моє ім'я. Вони мене вже замахали, якщо чесно. Я прошу вашої допомоги. Закидайте скаргами, не ведіться на аферистів.